Відкриваємо інструкцію, знаходимо QR-код додатку, скачуємо його на телефон, він має ось таку іконку. Заходимо в сам додаток, відкривається головне меню. Ми можемо підключити камеру різними способами. Спробуємо з допомогою Wi-Fi, включаємо також додатково Bluetooth і місце знаходження. Під'єднуємо через Wi-Fi. Тут вказано, що девайс має видавати звуки протягом 20 секунд. Ми чуємо їх зараз. Обираємо Wi-Fi, до якого хочемо підключити. І тепер показуємо QR-код з додатку камері.
QR code scan is successful.
Чуємо відповідний звук від камери.
Connecting to Wi-Fi. Wi-Fi is connected.
Коли ми почули, що камера підключилася до Wi-Fi, клікаємо галочку і наступний крок.
Pairing is successful. You can start using your camera now.
Можемо назвати, як нам потрібно нашу камеру.
І після завантаження, коли прогрузиться повністю, ви можете повноцінно користуватися камерою.